Слава Україні! Приїхав до Романа Чиніжин, давно вже не був. Ще був, Як йому було, навіть не знаю скільки місяців. Чи два? Чи Десь два місяці було, ні? Лищіковий вже, Жеребчикове. Вже шість місяців. По ПКЗ, По кобилі. Тут то він показати і та тато. Є десь документи, в тому відмі... є відміт. Так що такий красавчик. Якщо добрий купець буде, то може продатися. Ціна договірна, але що нам в описі. Дуже файний, широкий. Нема сліпів. як. Мені подобається. Не. Обстригли Романок гриву хвіст, бо то так обстригають у них молодим лощетом, щоб питань не задавали. Ні, то й не ну, то так багато обстрігають. Потім вже не стрижуть великим, а малим. Файно. Ну, а ще я хоч і грива так стала, але ще як песня. Фест. Фест буде такий поставний жеребчик. Довіду, до ну. Мені сподобалось. Ну виглядає що щось тонький, але такого ребра ну, чути трохи. То вже відлучений, Уже, вже два тижні як кобилу несе. Роман вже його відлучив. Куди ти йдеш? Так, стань. вже був на дворі перше цей. Трохи побігав. Що? Ти чого? Там фест буде. Поставили фест. Буде то, що треба. Так, прр, стань. Стан. широкий. Тут така бела широка. Нагадай, галеці колен, коліно до буде. Ну б... чи ні? Yeah, uh -huh. Я київі Можеш воду наливати. Нога пала. Мичка капець, де кого коня великого нема, немає так, ні? <рисот> ну? Та то мама має файну патлату на воно. Такий красавчик. Бачиш, буде чорний? Я що ще хотів тебе питати, що взагалі не розумію, яка мазь буде. Ти... Він ще інакший, Де... він коли був менший інакший був. Бо... Тепер... Бо... Тепер може бути чорний, ну, вороний. І... як Кобила, ні? Може бути, я знаю. А може такий шоколадний темний. Та то червоний. Темний каштан, чи як то кажуть? Та то був червоний. Будеш не. видіти, він теж поміняється. Феска красавчик. Він планував відразу продаватися бо Роман не хоче жеребця. Не, не Має не. дві кобилі. Спокійний той мама, так? Така. Ти. Що одна кобела, що друга спокій. Хест. Кобила трохи підсіла, бо лощек зістав. Тут слів нема, краса. Мені такі коні подобаються. Не буде величезний, але буде. І не малесенький, він не думає, що він буде, він ще мале лощитку. Він на що хотіти? У шість місців. Це не може бути вже, якби він в шість місців вже був такий як. Йо? Буде літо Буде, Ходи, пально біже, так. А куди ти? Тут ця труба. Куда? Може десь туди треба було? — Тут тут машинку накладали, як на тему. Вилла, вилла. Ох. Прямо из Ох, по, по реку и не? Дороговий жопчик Може і буде чорний він такий. Може і буде, я знаю. Такий би буде, мазь файна і так. Має лише білу відмітину на дозі. Добре, що ти його вже такого вчиш на цьому на Ну на... це красота, то я не знаю це Я це люблю капець це, мале Він би спустив він би давав тут О, він би так чоловік Будуть коні у нас пайні, поволі. Все добре. І шия влегу примішала. Я зразу здив, що шия, я кажу, тобі шия така. Коти так багато лишиться. Алло? Ще трохи, лишу, я ще тут. Буду виїхати зараз недовго. Наберу. Відков у котрих лоща є таких малих така шеї, ні? я знаю. Та рідко я знаю. Та, ти сам знаєш. Та ти ноги такі Це Та, вони рахують, що 2-3 роки вже така ткамичка буде на ногах. Він якщо й би був шоколадний, такий темний, то все одно файно, то масть така Постудило щось. Забираєш? Забирай, ну чув, що його забирають. Та все одно мусить туди братися, бо тут тут вода веде, як просто, просто. Забирай. Так, Роман ще вівів кобили. як були, то була одна кобела, а тепер вже пара тут. Обновка є. пкз і то і ця ПКЗка, так ні? Так, та. та, то дві ПКЗ. Роман собі докупив до пари ще одну таку. І по породі однакові, і по масті. Тут вже така пара гонорових пані. То що це? Це трошки підсіла кобила, бо було ще став 6 місяців. То він такий файний. Добра мама. Вікігла. глаки хі. Але нічого, тоні як? От така пара дійсно підобрав, що просто як... А? Як має бути. От, а трошки та вище, але не є так, щоб аж після різниця була. То так і має бути, та собі справа. Вище тут борозніє, та під руку тобі, не? І саме не б'ють ти між собою? І кубили молоді, ці п'ятий рік, так? Йо, березня буде. Вона якась зуби бере, ми відбилися. А ті? А ті теж були 4. Тож п'ять на п'ятий, так? Чотири минуло. Ну то вони майже однак. Куда йде? Що ти лоща та скігають, як, ні? Йоп, ну са про просто знати. Ну. Всі та файна це штукали. Добре плекали, ні? Да. Так, та тепер це трохи сходла вона не так, вона така була, як ми ще ви виділи, я ми показую. Назар до весни набира. Але 200 шиє того лощок має кобила має шию. Хоч худи. Шиє то є Своє робить, не? Грива файно на два боки. Шияґа тримаєшся. Лощі стало, ні? Нема, нема. Файне. Файні, Файні кубили. Файні спокійні, запрягаються

Куди Одна з другого. Файні кланики у нас тут ще. Тобі чині ж не є взагалі вище тут. Ну, годиницю маєш одна, що друга. Ця да, та ж гарна кобила вже висока. Так, та вже так, це. Вісім місць. То й видно вже. Замотував ці. Ну то й це і ще є непогано, ну то й дужче. Та, на, та як на таку сит, на сит, ситість, то взагалі так. Та. Але дві кобелі дуже під оброхи. Це якби показувало коники, це ще спокійні. Ні, це тихі кобелі, ти лиш як тихі. Вони стоять встані кричать, нідулі. Це кобила на дворі, я лиш як А в мене те де? В мене лише в одному. Ні, я лише в одному поїхав. На Заріну. Подорож так хочеш? Я не боюсь, що не скоро. Що, бо все добре, ти собі потихеньку будеш. Ти нічого не продаєш, лиш лущика. Кобили не продаються, то Ми казали, що як добрий купець, щоб просто не дзвонили, так, бо то лощик чистий показати, то ну, самі розумієте, що він не, не коштує там, тисячу чи півтора. Ми того ціну не. Ну, я ціну не кажу. Я постійно старався ціну випростити у людей, знаєш, сказати. А то починають писати, с, ну це такі, що це так, якби мені я знімаю, щось там пишіть мені, що ну, що там. А це у людей знімаєш. Людина сказала ціну, то пишуть, йой, ти що. Та кожен собі знає свою ціну. Та ми не будемо за це вже, ну це таке пуста бесіта. Кожен газда має знає ціну свого. Свого коня. це стоїть? Треба купити таку кобилу, чи вікохати, чи купити, спарувати, вікохати лощі. Півтора року. Рік носить, Ну, 11 місяців, Ну я майже, майже рік. Півроку те ще виросло. І ще за жеребця заплати, за то заплати. Та коротше, це друга тема. Хто тримає це, той знає. Що це є таке. Капарах просто капіт. Сила. Маєш файні коні. Кобили такі. Нарові. Це так би десь у Румунії, бо був пальці в тебе світ yeah. зайшов, заїхав. <зайшов> Кобелки фест. Я чогось, я цю кобилу не видів одну тепер. Ти чого думав, що ну що вона не теж фест мосна? Ні, вона слабша? Так. Ну не слабша від цієї, але мав на увазі, що вона не така. Доста мосна кобил, га? Рестай, сам. Що їм не бракує? Чемні спокійні. Прибаги. Файні. Ой, тут купуй кошт. Купую. Зараз ми договоримося. Бабкі, бабкі, за... Лощука, так. Та. Та, та. То ти з вами говорити можеш? <ріку> та я з вами говорити можу. Він не гудує. То ми з вами зараз договоримося чи ні? З нами. За що? Я трактор маю. Ого. Я тільки маю кашкіт коніхівок. Ого. І так кашкіта не маєш. Віжте. Віжте. товариш.

Пішла на місце, як Стає собі кожна на свої. Ну, пішла на місце.